І хей йоу, всім привіт, з вами знову ASCET, сьогодні ми з Ярославом будемо ж виживати на цьому острові. Він вам нічого не, не нагадує?
Який дуже схожий на Україну.
Це дуже такий схожий острів, який схожий на Україну, так. От, але чи він, він схожий, ну мабуть, тільки центром і островом, який, який схожий на Крим трішки. І сьогодні ми будемо з ось ось цього робити справжню Україну. Ми зробимо кордон із червоної вовни, от, і зробимо максимально схожу на Україну, так,
Не? Мапу.
мапу, так. Ну, зараз, зараз, як ви бачите, я знаходжусь в повітрі, тому зараз я, від, я відлечу ось сюди. Пропишу чарівну команду, яка називається Ді ба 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 Пі-бах. І я, роз, я розбився. Ми вижили з другом в Майнкрафті на острові України. Наша з ним задача добудувати Україну, позначити її кордони червоною вовною, а також в кінці, коли ми це зробимо, добудувати кордони різних областей. Що з цього вийшло, ви побачите в цьому летсплеї. Перший день ми просто розвивались, робили перші інструменти, копали шахти і...
Відсотків.
Так.
Нас, ні, ні, нас так не, не, не досить.
А ми зараз навіть це перевіримо.
Я, я, я кажу тобі з опитом.
Ну да, він у нас, коротше, професійний е, виживальщик, я взагалі виживати не, не, не вмію. Просто мені, нам, нам обом сподобалася карта за допомогою сіда. До речі, хто хоче повторити цю саму фігню, можемо зараз дати вам сід.
О, ми, ми можемо вам, можемо ми...
Ми добрі люди, ми добрі люди. Ось вам сід, будь ласка.
Если, если в кінці виживання на першій серії набереться хоча б десять лайків, то ми цей, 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 цю, це, цю карту скинемо в Телеграм.
Ну саме, ні, давай в Діскорд, от, саме ту, що ми перебудуємо під Україну, то ми скинемо, обов'язково.
Так, да.
Обов'язково скинемо.
Если, є, если тут буде десять вподобайок.
Ну, десять вподобайок це тут буде, а ми...
На першій серії, якраз. Скільки тут пройде серій?
Як так, як, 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 так, якраз, але ми ж ми маємо спочатку доб, добудувати це всю всю Україну, правильно? А, а потім вже її скидати.
Ну так. Так.
Так. Все, пічка. Так, це моя їжа.
У мене та я, я, я зробив, нащо ти? А, ну знаєш, як, я, я, як кажуть розумні люди, багато пі...
Нічого. Чим більше пічок не було.
Багато пічок, пічок не, бу, не, не, не буває, да-да-да.
У мене є ліжко.
Вугілля? А, ну ти, ти ж казав, що ти його скрафтив.
Ліжко.
Ти вівець про, просто не жалієш, ти, ти розумієш?
Да.
Раптом вони більше не заспавняться ніколи, ніколи.
Кстати, все-таки в мене получилось текстури загрузить.
Боже, безсмертний твій комп'ютер! Скільки разів Майнкрафт вилітав, а ти все рівно його насилуєш.
Так. Е, за, за, я тут с- такі текстури, які в мене текстури рутек з нових версій. Мені це подобається.
А я, коротше, обіг цілий острів і не, і не, і не знаю, знайшов їжу ніяку. Ти перебив усіх, всіх тварин, скотиняка.
<laughs> Що динамічне освітлення?
Не треба мені писати... Не треба писати мені в коментарях, що я називаю його скотинякою в кожному відео. Не, не, не треба, не, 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 от, от, не, не треба просто, не треба.
Не тільки в кожному, а постійно.
<laughs>
Як мінімум по три, по п'ять раз. Це те, що я просто з себе іздіваюсь. Що таке говорю?
Ні, ну ти ж раб, правильно, ти раб работай, а я поки собі їжу шукаю.
Ти раб. Я не раб, я за себе ж лізу шукаю, не для тебе.
Ти для мене. Слухай, ти! Раб недороблений!
<laughs> Слухай, ти.
Ти забрав усіх тварин собі на їжу, ти це розумієш?
Я не раб. Бо ти раб, шукай мені, шукай хавку собі.
Ну, а вночі нічого цікавого не відбувалось. Арослав ходив по їжу ламінарію, тому що на острові можна знайти було з їжі тільки її. А я моніторив територію нашого дому. Але потім я вирішив трішечки щитерити і поставив spawn point йому і собі.
Ти точки відродження нам поставив.
Так, щоб мене не, губ, не губили. Цікава ніч чи не цікава, але до нас прийшов невеличкий зомбі-апокаліпсис, який ми дуже швидко встигли розбомбити.
Ну, а потім сталося ось це.
Думаю, на першу серію можна м е, хоча б собі дім побудувати, як ти дивишся на це?
Що це тільки що произошло?
Що? Що?
У мене тільки що вилетіло. Моментально.
А, так, да, до речі, ти покинув гру. А як це?
А я...
Містика в Майнкрафті! У-у-у. Мій, мій, мій профіль.
Це, це, наверно, мені, бо- це, це мені, наверно, Бог отомстив, те, що я ще ні разу не вмирав.
Мій профіль. Мій профіль, мій профіль, мій, мій профіль, мій, мій містика, це мій профіль. Ось там трішечки зломаного Майнкрафту.
Коротше, ти подив, подиви на оце, ти просто подивись на ось, на ось це.
Я... Почекай.
Ти подивись на ось це. Ти подивись ось на ось це. Зараз я виберу з цієї шахти, зараз я виберу з цієї шах, шахти. Ти подивись на ось це. От ти подивись на, на, на ось це, ось це, на ось це, подивись. На ось це, подивись на ось це.
Я нічого...
На ось це все просто.
Я...
Ще, друзі, я собі тут вирішив підробити, підробити текстури. Не, не, не скажу які, але виглядають вони дуже прикольно. Вони більше підходять до ПВП шерства, але в принципі при, при, прикольно вигля, вигля, виглядають. І я дякую між іншим за факел, за факел, він дуже га, га, гарно в руці виглядає, виглядає, виглядає. Ти потім, я, якщо що, в Ютубі подивишся.
Не, не учись, я не учусь на своїх ошибках, я перший, я подрубив текстуру.
Блін, ти що знімаєшся щас наді мною?
Я не учусь на своїх ошибках, запомни це.
Боже, це просто... Просто пілой на кусок, блін, я, я, я не можу це по-іншому назвати, просто. Я розумію, я в мене не влітає Майнкрафт, в мене еф пі ес на сотки. Ти розумієш? Ні, в нього влітає, він все рівно підрубає.
Та мене теж сотка, в мене вже двісті. Ага, ага, в мене, в мене теж сотки, в мене воно двісті тридцять чотири еф пі ес.
Да, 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 розкажи, розкажи мені, що в тебе там двісті, двісті, триста, чотириста.
Я можу тобі сфоткати. Я можу тобі сфоткати.
Ла-ла. Так у нас почався другий день. Весь другий день ми провели в шахті. І, до речі, Ярослав там знайшов шахту.
Є сім штучок.
Ух ти, ніхрена собі!
Ой, що таке?
Оце ти знайшов, слухай.
Ну, вона пуста.
Тобто вона пуста, що навіть ніяких цих немає.
Ні, ні. Це просто така шахта.
Скринь там всяких.
Ні.
Скринь нема, ні?
Зламай, зламай блок цією кіркою.
То легко. Клас, прикольно.
Це одноразова кірка. Пользуйся.
Прикольно. Я, дякую. Так у мене, в мене ще є.
Просто е,
Так, зараз, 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 зараз. Все, погнали спати. Я не знаю, як описати цей момент, тому подивіться самі і може знайдете для нього якийсь опис, я не знаю просто.
я собі скрафчу меч, а тобі на щит.
Мені щит, ну давай.
Так. На тобі желізо для ачівки, потім отдасиш. Давай ачівки, тепер давай обратно.
Давай. Все, галочку ставимо, я все зробив! Я добув залізо власноруч.
Я тобі, я... Ну я тобі, бачиш, я для тебе не зажмотив все желізо.
Подай желізо.
Ти ж його не, заж... не, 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 не зажмотив.
Я не зажмотила, дай. <laughs>
Жадіна, зажмотив, всю жмот, все, я з тобою не, не розмовляю. Ну і весь третій день ми також пробули в шахті, звідки винесли багато вугілля, заліза, а також мені вдалося вибити один кремній. Скоро вже, вже темніє, бачу, сонце сідає. До речі, друзі, я вам не вам не показував, але ви просто подивіться, наскільки гарне сонце, просто. Ви, ви, ви на це подивіться, на, на, на цю кра, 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 красоту, це просто щось з чимось просто. Я не, я не знаю, це реально щось класне. Все, давай, спи, спимо, давай. Так. Давай, давайте я вам скажу, кажу, що, що в нього там за, на, фу- на футболці. А ось. Пра- Прапор України хто не, по, не побачив.
І воєнний, і воєнний, ком- і воєнний костюм.
І воєнний костюм, так. От тут, тут правда, синь, синь, синій прапор, а, то, а тут блакитний. От тепер непонятно, який з них правильний. Ну по факту синій, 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 синій більш красивіший. І пофіг, що в мене, що в мене було сімнадцять, сімнадцять, а не вісімнадцять.
Так, дивися, все. Все, все, дивись, дивись, все, дивися, що в мене стак заліз, стак заліза є.
Ніхрена собі. Ну ти взагалі, короче, багатий магнат, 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 я поняв, да. Так, я, мабуть, спочатку со- со- собі меч зроблю.
Я просто так заціни, який я. Мене, мені не вистачає кожаних штанів. Ну, я зроблю железні штани.
Так, і залізне кайло, все. Я тепер залізно. В принципі, з цього можна, можна собі зараз нагрудник зроби, зробити по-бирому.
Так.
От так от. І залишив всього... А, шол, шолом.
Так, мені залишилось влаштувати.
І от та тепер так от я, ви- я виглядаю. До речі, прикольний текстурпак, мені взагалі подобається. Бі- бі- воно більше, ніж мені і лич, личить. М. Та тебе такий скін, скін.
Ну, Україна. Україна, крепка земля. Желізний обладунка.
Україна, кр- Україна рулить. Але ну, тут, ну я його малював ще до війни. Я не, я не знаю, можна, можна, в принципі, додати я якийсь прапор. Напишіть, напишіть в коментарях, що ви хочете.
А я, а я цей, я цей теж до, до, до війни малював.
Напишіть, коротше, в коментарях, що ви хочете, щоб, щоб я додав все собі на который...
Воєнний стиль.
Не воєнний, не воєнний, про, про, просто у- український е, прапор.
Воєнний стиль.
Тут у фермі вовни нічого толкового не показано. Та це все треба, треба коротше відео дивитись, тому що по фотках ти не зрозумієш.
На тобі ботиночки. На тобі ботиночки штани.
Ботини, б- де, бо- ботини скинув, де, де, о, дякую, дякую, дякую. І ще мені штани треба, штани.
Щас ти ще зна... Да, так, так, і ми вже з тобою обоє залізники.
В обладунках?
Дай, дай мені штани.
Ну, почекай ще, залізо ще не переплавилось.
О, дякую, дякую, дякую. Ой, не так.
О, вугілля.
О. Саме тепер оба магна-магнати залізні, все прикольно.
Десь приблизно такою фігнею ми страдали весь четвертий день.
Ладно, це запись, кажу ж. Треба нам у Черкаси помісти.
Так я, так я давно, давно, давно вже включив, включив запись.
Ти мені не сказав.
А я що должен був би вказати? Я тобі кажу, Черкаси і вся, всякі міста ми, ми, ми позначаємо, коли вже зробимо кордон України. Потім уже будуть... Е...
Ну, нам же треба домик в Черкасах.
Ну, ми його можемо зараз построїти десь там, а потім перенести в Черкаси, в чому проблема?
Значить, я сейчас построю красивый домик за первовременный. Не дивися.
А чого це не дивишся? Короче, на, на тобі трошки було блоків, я тобі дам.
Ага, я забабахаю красивенький.
А я пішов нам, короче, шукати, которых е, вівці.
Може, може давай селище построїмо?
Селищ, та ні, давай, вай. Доки Ярослав будував дім, я вирішив зробити невеличкий нам город. Правда, потім довелось його перенести, але, здається, вийшло непогано. Во, працює, клас! Це хто не зрозумів, я зробив безкінечний істочник води.
Е, на...
Це мені все на пшеницю, щоб... Я, я там бачив вівець, дві штуки, можна, в принципі, їх сюди зараз привезти. Бачу першу вівцю, їх, їх тут дві, да-да-да. Так.
Ти не проти, якщо кроваті будуть красні?
Невже вони реально наскільки тупі, що за мною будуть бігти? Ну і я цілу ніч водив цих вівець за собою. Мені постійно заважали то зомбі, до речі, з цим текстурпаком вони виглядають дуже класно. Просто така де класна анімація. Ну, звісно, довелося з ними трішечки побитись. Ще мені також заважали скелети, які мене дуже бісили, тому що вони завжди стріляли мені в спину, і я тупо не міг з ними нормально справлятись. Але потім сталося горе, я загубив другу вівцю і з мене залишилась на повідку тільки одна. Доки я бив цього добаного скелета, до неї прийшла подружка, а до мене зомбі. І, звичайно, тим часом Ярослав будував нам дім. Блін, зомбі!
Кріпер!
Наш дім готовий. Можеш вертатись.
Я боюсь, що я вже не повернусь.
Там вівцю вже тут знайшов. Нам мені треба, і в мене немає, немає нічого, щоб її зробити.
У мене є ось пшениця. Ну.
Вона не, ре- не, ре- не реагує. Пауч.
Ти що бачив, я, які у мене зомбі упороті? Це просто я, який, який, який жах.
О, зомбі випало залізо. Буде більше. Так, і заходи.
Ага. Все, давай, давай спать.
Бомба.
Спать.
Домик бомба. Главное, щоб ми на дворі не спавнились. Е, що я проснувся з тобою на одній кроваті?
Я не, я не знаю, ти, мабуть, про просто гей і все.
Сам ти? Ти. Ти за мене на кровать переліз.
Сам, сам ти до мене на кровать переліз. Я спав та спав там, де спав, а ти взяв і в наглу, можна сказати, прорвався. Це, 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 це.
А чого ти на моїй кроваті? Чого ти тоді ти на моїй кроваті був?
Тут так тільки що кріпер підірвався.
А там, де я вівцю, та ще, куди ми то йшли ми з тобою, куди ти тепнувся. Там вівці, та й там був.
Ага, все, я, я знайшов перший мак, знайшов, що знайшов другий мак, все, все. Третій знайшов.
Там нам двох. Перероби їх і поки і тикни правою кнопкою миші на овеч.
Я знаю, як це робиться. Хоч я виживати не вмію, але як це роб робиться, повір, я знаю. Коротше, позбираю як можна більше тут маків. Понашукаю.
Я зараз нарушаю перше правило Майнкрафту.
А яке перше правило, правило Майнкрафта?
Копай під себя.
А, ну це вже таке, на, на твій вибір. Це правило Майнкрафта створене для, для, для того...
Ну.
Всі рази, коли я копався під себе, це було жодного разу.
О! Лава! Я покопався під себе і от лава. Пожалуйста.
Ну бачиш, значить ти...
Та що ми так...
Знаю, значить ти фартовий чувак, я ось тобі що скажу.
Ти ж казав? Стоп, то ж ми зможемо замутити портал по спідраності.
А?
Я горю. О, все, я тут.
Нам, нам, нам скільки, скільки забора треба, треба? У мене вже п'ятнадцять.
Лягай спати поки.
Добре. п'ятнадцять, скільки треба забора?
Е, як можна побільше. Так.
Як, як можна більше, тоді я ще роблю.
Ну, не, не так багато, наверное, що ви. Так, я добу ще залізо.
Так, у мене двадцять чотири цього досить?
Ем, думаю, що так.
Так.
Сьомого дня нарешті з Ярославом ми почали будувати ферму для вівець. Потім ми будемо добувати з них вовну і так будемо будувати. Ми вирішили, що нам не потрібно е, будувати безкінечну ферму. Вирішили, що ми впораємось із звичайними вовнами.
У нас мінус вівця, я не я случайно поламав лодку вбив її.
<gasps> В смислі, а як це?
А я, а я вдарив, я думала, зараз зіб'ю лодку, а воно щось збило.
Я їх шукав, ти розумієш, я їх шукав, ходив.
Саме цікаве, що тоді я реально роз- розізлився, тому що знайти дві вівці на острові, де рідко хто спавниться, кроме злорадських мобів, було дійсно важко. І він зараз вбив вівцю. Просто... Але ви не, ви не хвилюйтесь, далі все буде добре.
Ну... м, я не думаю, що прямо у Кримі буде.
Я ж зараз в Криму.
Да.
Так, я бачу наш дім з Крима. А, ні, невірно, ми в Запоріжжі, це Крим.
Та ні, я тобі кажу.
Ну, це Крим, в тій стороні, а то в тій стороні Одеса, а це Запоріжжя.
Або... Секунду, я, я, я зараз, секунду.
Або Херсон.
Так, ну дивись, якщо це Крим, і он наш дім, то ми реально в Запоріжжі, слухай.
Бачиш, що ти казав, що ми в Миколаєві.
Ну, ну як, як Запоріжжя? Скоріше Запорізька область.
Ну да.
Десь ближче вже до Дніпра, бли-, ближче до Дніпра біля Донецька десь.
Нам треба через Купове, ну, коли викапувати.
От такі, такі справи.
Я вівцю, я вівцю не знайшов. Це Крим. Наш дім. А я
Так і закінчився наш з вами сьомий день. Поки що полюбуйтесь сонцем, яке сідає, тому що з цими текстурами воно реально дуже гарне.
що ж?
Давайте текстури на реалістичні.
А місяць, боже, я в перший місяць бачу, він як на... Він як, він як, як, як справжній.
То полу, то пі- полумісяць.
Вау. Він як справжній, чуєш?
Ну, скажи, мені ж інтересно.
Вау. Я, ти потім на ютубі подивишся відео.
Ага.
Клас.
І це мені названня сказати.
Я, я, я тобі послання скину. Що ти забув забув на моєму ліжку, я не можу поняти.
У мене кровать тільки не... Любиш, що ли спать з кимось, бачу.
За ти за то просипайся на моєму ліжку.
Ось це ти просипаєшся там на моєму.
Так.
Ти любиш перелазити до всіх.
Та ні-ні-ні-ні-ні. Так. Нарешті ми знайшли цю довбану вівцю. Це було насправді довгувато, якщо чесно. Де отак треба, бачиш, вести, щоб завжди перед тобою, щоб, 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 щоб ти бачив перед собою вівцю, отак її вести треба.
Так, я ж штовхаю лодку. Все, я поїхав.
Давай. Давай. Давай.
Заходь,
Давай. Є!
виходь, корми їх і виходь. Тут вона вийде. Покормив?
Да, бачиш?
Романтичний вечір.
О боже!
Я тільки казав.
О боже! З цими текстурами вона на тільки що зробила вісімнадцять плюс, о боже!
Тоді з них зразу виросте вовна. Нам ферми безконечно надо, ми будемо просто в них заходити, стригти їх. А ти чого не їсиш? Давай, тебе вже всі поїли в сім'ї, а ти не їсиш. О! Поїли, всі поїли.
Не повірите, але так. Саме таким чином ми будемо добувати з них червону вовну.
Баран слишком багато їсть, <laughs> його треба ізбавити.
Так він же ж повинен вирости, конечно.
А, ростущий організм, блін.
Ще нам, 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 нам треба, знаєш, на що нам ще треба вівця?
Ти так не росте. Він зараз, зараз, поки цей мелкий просто так зараз жре, він просто зараз безполезний.
Нам треба вівці... Нам треба вівці а, для того, аби їх було багато, щоб ми тупо брали і стригли їх. А далі я вирішив зайнятися моєю улюбленою справою. Це ферми в Майнкрафті. О, так.
Ми ще ж повинні добудувати, а потім уже кордони позна, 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 позначати. Тому що вона, в нас якась нерів, нерівна Україна виходить, треба її ще добудувати буде.
Ну, кордони наперед, що були. Ну, це временні кордони, типу, яким вона була, яка вона стане.
Ну, це, я думаю, на серії чотири так точно вийде. Ні! Отаку пакость мені зробив цей клятий кріпер. Ну, так. Так, давай зараз подивлюся ще раз. І скажу, чому не, чого не хватає нашій Україні, крім Одеси. Ну, крім Одеси, нам не вистачає таких, як Львів, Карпати, Івано-Франківськ, Чернівці. Коротше, вся ота, ота частина в нас не зроблена. Треба добудувати це все. Це крім Одеси.
Україна.
Там, де Чернівці.
Ну,
Ем, далі. Нам треба добудувати трішечки Доне... цей Луганськ, который. Чуть-чуть, тільки чуть-чуть.
угу. І ще.
Угору там у нас. Е... Ну і все. Це, це виходить тільки за Закарпатська частина, Одесу і, і, і трішки Луки Луганська. То такі справи мабуть, у нас. Ай!
Там змінили.
Ой. Впав, больно, розбився, о боже. Не, я не, трошки до води не долетів.
Ну,
Може, деякі напишуть, це нечесно, що ти в креативі літаєш, щоб подивитись на, на мапу. Але, блін, я нічого крім цього в креативі не роблю. Я просто дивлюся, щоб подивитися, що не вистачає нашій Україні. Для того, щоб піднятися на таку висоту, треба дофіга блоків. Я не думаю, що в нас скільки їх знайдеться. Тим більше нам матеріал навпаки потрібен, аби добудувати Україну. Я думаю, ви мене зрозумієте. Я скину карту ма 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 мапу України, якщо хочеш.
я знаю мапу України. Ну, давай. Ка скидай. Ага.
І сам можеш подивитися, що нам треба, треба, треба добудувати. В принципі, багато то, то чого. Так.
Странно.
Так.
Не рідно.
Зараз я, зараз я, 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 я тобі скину нашу мапу, секунду.
Я говорю, так, у нас Одесу, Україну.
Зараз, зараз я, я себе відправ, відправлю у водяну, водяну Спарту прямо в Луганськ. Чуть-чуть до води не долетів, один блок за, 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 залишався.
О, зараз їх пострижу. На цьому можна вже закінчувати цю серію.
Давай.
І за кадром я знесу гору. Ну і все. О, ще ось виросла. Можна прощатися.
Да, мож, мож, можна. Тому всім бувайте.
Всім бувайте.